Не в захваті від цієї пропозиції. Я чудово усвідомлюю, що зараз відбувається в країні. Країна на межі банкрутства. Вони пограбували країну за останніх 3,5 роки до того, що казна держави пуста. Країна ними заведена в повний і тотальний хаос. І саме тому вони хочуть уникнути відповідальності і очікують від нас відповіді, чи приймемо ми відповідальність, чи ні. Якщо ми кажемо, ми відмовляємося від відповідальності, тоді вони нас звинувачують в тому, що вони пропонували, щоб ми отримали владу і вели країну до Європи, але ми відмовились. Якщо ми приймаємо цю пропозицію, то нас тоді вони також звинувачують і люди про те, що ага, пройшла зрада, і таким чином люди не добились того, що хотіли. І тому я хотів би дуже чітко пояснити позицію. Будь-які рішення з цього приводу можуть ухвалюватися виключно трьома фракціями. Це перше. Друге. Таке рішення повинно отримати схвалення людей. Третє.
А чому не перше людей?
Будь-яка відповідь Віктору Януковичу може лежати в наступній площині. У нас є наші умови, а не ваші умови. Для країни необхідне підписання угоди з Європейським Союзом. Тому перша ключова вимога – підписання угоди з Європейським Союзом. Друге. Нагадаю всім, що вимога Європейського Союзу була звільнення всіх політичних в'язнів. До таких політичних в'язнів зараз прираховуються тисячі людей, які незаконно утримуються владою, і основним політичним в'язнем в країні є Тимошенко Юлія Володимирівна. Саме тому ми не відкидаємо пропозицію, але ми її не приймаємо, тому ми проводимо і вже провели серйозні консультації на рівні трьох опозиційних сил. Це наше спільне рішення. Ми приймемо це рішення, ми готові брати на себе відповідальність за долю країни, але на тих умовах, які виставляємо ми. Дякую за увагу. Я вже все сказав. Я сказав про Європейський Союз, вже дуже чітко все сказано. Дякую.
Когда вы скажете нет президенту, что вы не
Мы проведем переговоры, я уже все сказал. Спасибо.
Пане Арсеній, чому не людей запитали про це?
Я сказав, ЄС, звільнення Тимошенко. Да, добре, скажіть, будь ласка, з якого ви А, дуже приємно. Дорогі друзі, Радіо Свобода очікує це питання. Я ще раз спробую. Ну, включіть, будь ласка, мікрофон. Я ще раз повторю. І так, перше. Ми, м'яко кажучи, не в захваті від цієї пропозиції. Друге, ми усвідомлюємо, чому ця пропозиція зроблена. Тому що країна в жахливому економічному і політичному стані. Третє. Ми чудово розуміємо про те, що таким чином Віктор Янукович хоче зняти з себе відповідальність. Четверте. Ми можемо розглядати цю пропозицію тільки спільно трьома опозиційними фракціями. І ми вже про це говорили. П'яте. Рішення по цій пропозиції може також виноситись спільно опозиційними фракціями. Шосте. Основна умова для того, щоб взяти відповідальність на себе за країну, це підписання угоди з Європейським Союзом. І виконання всього. Це звільнення людей з-під арешту, амністія всіх людей, зміни до Конституції, повернення її до Конституції 2004 року, скасування всіх диктаторських законів, які були прийняті, підписання угоди з Європейським Союзом передбачає виконання ключової вимоги, нагадаю її, це звільнення Юлії Тимошенко.
Если Янукович не примет решение, что тогда?
Прошу.
Если Янукович не согласится с вашими требованиями, что будет тогда? Что будет с Майданом?
Это процесс. Самое главное понять следующее, что переговоры начались и получили результат только благодаря миллионам людей, которые встали во всей Украине и тем людям, которые находятся на Майдане. Поэтому гарантия достижения результата – это люди на Майдане.
Арсеній Петрович, тобто якщо Янукович виконає ваші умови, це означає, що уряд може очолити Тимошенко?
Я вже дуже все чітко відповів. Це означає про те, що Юлія Тимошенко повинна бути на свободі. Дякую. Все запитали? Ну, добре.
Дуже дякую. Що буде з Януковичем? Дві берези!
У нас час до вівторка. У нас не вівторка, вона англійська. У нас час до вівторка, тому що у вівторок повинно відбутися засідання парламенту. Саме тому до вівторка повинні бути прийняті всі ключові рішення. Ну, вівторок навряд чи можна підписати угоду з Європейським Союзом.
Завдання те, яке повинно виконувати.
Еще про Беркут ничего не сказали.
Про Беркут я забыл сказать. Да, обязательно.
Да, скажите про Беркут.
То есть реформа правоохранительной системы – это вообще ключевое условие, потому что в стране не существует правоохранительной системы. В стране существует репрессивная система. Вот самая та репрессивная, вам по-русски, да? Именно та репрессивная система, которая издевается над людьми. Поэтому номер один – это реформа судов и правоохранительной системы.
Реформа – это значит устранение террористической организации.